Так. У кого є питання? Прошу, Андрій Богданович.
Микола Васильович, я би просив, щоб ви цю інформацію, яку оголосили з трибуни, звірили з відділом кадрів, з відділом контролю, тому що у вас ваша інформація надана тепер не відповідає тому тій інформації, яка в нас є на контролі. У нас не виконано 4 рішення за 2010 рік, не знесено 22 об'єкти, рішення виконавчого комітету. І не виконано 2 рішення виконавчого комітету за 2011 рік. 6 не демонтовано по цих рішеннях виконавчого комітету. І не виконано 18 доручень міського голови, починаючи з січня 2011 року. Ну, це таке. Я в минулому червні.
Значить, добре, я зрозумів. Дякую, Андрій Богданович. Значить, Микола Васильович, зробіть звірку з відділом контролю, а відділу контролю мені подати службово.
Значить,
І будемо розбиратися з вами.
ми вчора так само звернулися у інспекцію, щоб ми взагалі прийшли по цих рішеннях, по всіх кіосках, що є, що немає. Тому що ми фактично три кіоски взагалі не можемо знайти. Тих, що є в рішенні про знесення, їх взагалі не існує, а рішення то є.
Може, демонтовані вже, може, самі власники демонтували.
Ну, може, не споримо, будемо розбиратися.
Тому опрацюйте питання з відділом контролю.
Добре.
А відділ контролю мені подасть інформацію щодо виконання рішень виконкому і доручень міського голови.
І ще би просив, як
І буду приймати рішення про нагородження.
я би ще просив, якщо готують рішення, щоб вони дійсно підходили якось більш врівноваженіше до того всього, що є. Бо рішення готуються просто так. Прийшли, подивилися, написали, потім виявляється, що або стоїть кіоск на приватній землі, яка є дійсно його навіть не в оренді, а його є власність. Або кіоск має документи на те, що він може там бути, а рішення є про його демонтаж. Щоб просто люди, які готують рішення, дійсно підходили.
Микола Васильович, значить, що стосується, якщо є документи на кіоск, а рішення прийнято, тобто на виконком винесено і прийнято про демонтаж, а потім виявляється, то буде виконавець відповідати. Що стосується приватної землі, якщо вона є приватна земля, це не означає, що на цій приватній землі я можу ставити будь-що.
Так.
Навіть так, будь-що. Тому що є відповідна процедура, є чинне законодавство і так далі, тому подібне. Тому ще раз кажу, рішень виконкому і доручення голови потрібно виконувати. Ще раз кажу, проведете звірку, і потім я буду приймати рішення.
Ми зробимо аналіз повністю і... Добре.
Так, Ковальчук. Ми тут по дорогах.
Шановний Віктор Андрусович, шановні запрошені, ну, станом на 10.06, ну, тобто на Станом на 11.07 на понеділок в мене є затверджені титульні списки по капремонту, вибірковому капремонту доріг на суму 7 мільйонів 869 тисяч, ну і 7 десятих тисяч гривень. З них це є фактично в нас 14 об'єктів, які повинні робити, один, який проєктуватися. Проєктуватися це є транспортна розв'язка вулиця Пасічна, Тролейбусна, Галицька. Це ота з розширенням для того, щоб зробити каналізований пропуск автомашин. На сьогоднішній день з цих 6 об'єктів завершені повністю, ті, що були до 300 тисяч. Це є вулиця Привокзальна, перехрестя Сагайдачного Вовчинецька, перехрестя Миру Хоткевича, частина вулиці Степана Бандери, це від АТП 2222 до перехрестя з вулицею Ребета, частина вулиці Галицької на ділянці від Селевича до вулиці Литвицького і вулиця Дудучинської, на частина це біля костьолу, які вони вже виконані. По двох об'єктах, це перехрестя Сахарова Коновальця, перехрестя Нацгвардії Коновальця Стецька. Частина роботи виконана, тобто зрізане асфальтобетонне покриття, але в зв'язку з погодніми умовами, тому що на кожне асфальтне, на таке перехрестя йде від 180 до 200 тонн асфальту. Ну, для того воно йде, і тому в зв'язку з тими погодніми умовами, коли отакі дощі, вони ще просто недороблені, вони є в роботі. І останній об'єкт, де можна було проводити без тендерної закупівлі, це є капітальний ремонт вулиці Орденської, це від вулиці Шевченка до вулиці Чорновола, ця частина. В зв'язку він відкладений його роботи десь до кінця серпня місяця по проханню КП Івано-Франківського водоекотехпром, так як вони мають замінювати там 2 чи 3 води, є відповідний лист, виконуючий обов'язки генерального директора КП «Водоекотехпром». По чотирьох об'єктах, а зокрема, це є капітальний ремонт вулиці Галицької, ну це на ділянці від вулиці Перехрестя до Галицька до вулиці Пулюя, і також від вулиці Галицької 105, тобто від музичної школи номер 3 до моста з в'їздами на вулицю Надрічну і на вулицю Набережну. Другий капітальний ремонт перехрестя Вовчинецька і Васюка. Капітальний ремонт вулиці Деповської від перехрестя від вулиці Вовчинецької до вулиці Миру, ця частина. І капітальний ремонт частини вулиці Івана Павла II, це на ділянці від вулиці Молодіжної, ну, до, там за поворотом до житлового будинку номер 15 на вулиці Павла II. Оголошені конкурсні закупівлі. Ну, оголошення вийшло, розкриття відбудеться 27 липня цього року. І на сьогоднішній день у документації вже, ну це було у нас, коли удалася інформація, було 4, на сьогоднішній день вже є 5 організацій, які взяли конкурсну документацію, які мають бажання прийняти участь у конкурсних закупівлях. Ну, у мене коротко все.
Скажіть, будь ласка, хто буде виготовляти проектно-кошторисну документацію по розв'язки тролейбус на Пасіку?
Ну, тролейбусна Пасічна по ту розв'язку у нас попередньо вже є виготовлені проектні пропозиції, розробляла у нас НДІ проект реконструкції. Наш цей дорожній відділ. Ну, шмат колишній так.
А скільки часу потрібно, щоб виготовити?
Ну, в нас затверджено, вона тільки в п'ятницю, нарешті ми затвердили, погодили з ДАІ, ну і це треба до місяця, щоб вони виготовили повністю все, вже робочу документацію. Тому що там пов'язано, саме цікаве, воно пов'язано там з техумовами і також із переносом опор тролейбусного руху. Тому що там йде розширення чи частини вулиці, щоб робити ще одну додаткову полосу. Це для того, щоб можна було, як їхати з міста, виконувати лівий поворот на вулицю Пасічну, тобто до обласної лікарні.
Тобто там 5 полос має бути.
До перехрестя 5 полос, це практично від ресторану Овен 5 полос, і одна додаткова полоса на ділянці, ну, від цієї кафе Вишеньки, так орієнтовно, щоб можна орієнтуватися, до перехрестя, ще одна додаткова полоса, щоб зробити 4 полоси на вулиці Пасічній, щоб можна було з тролейбусної, ну, два потоками рухатись вулицю Пасічну.
Якщо з міста їхати. Ясно. На вашу думку, скільки коштів потрібно для того, щоб виконати це?
Ну, на думку, будемо так, знаючи, такі сама робота, коли вона вийде десь в районі біля 2 мільйонів. Тому що розширення буде повністю вулиці, плюс перенос тролейбусної лінії з розтяжкою і додаткові два з'їзди. Два праві з'їзди будуть додаткові.
Значить, ви шмату скажіть, щоб не розганявся, бо я буду кожну цифру перевіряти.
Я з'їм, добре?
Нема вже шмату.
Вже не працює.
Ну то не нудно.
М?
Він не працює, то Іванишин.
Іваниш.
Іваниш.
Так. І ще одне питання. А по бюджету розвитку, ви кажете, тендер оголосили 27 липня від розкриття. А по бюджету розвитку?
Ну, по бюджету розвитку я зараз на цю комісію виношу ще два об'єкти. Ну, у нас засідання бюджетної комісії відбулося.
Так ви тендер ще не оголошували?
Ще не оголошували.
А що?
Тому що, ну, до кінця не узгоджені наші ще титульний список на бюджет розвитку на тих 4 мільйони.
Ну, а ви подали на депутатській комісії?
Ну, раз подавали, сказали, ще подумають, і зараз ще раз я виношу, разом буде затверджено з міжбудинковими проїздами.
Так, а коли це буде?
Я думаю, що до...
То на Новий рік робити чи що?
Ні, тим більше, я думаю, що до тижня ми повністю затвердимо титульний список.
Ну, а що в них якісь претензії, чи якесь їхнє бачення вони написали, чи що?
Ну, є ще бачення, тому що є багато вулиць, і ще досліджуються деякі вулиці, які робити, тому що досить багато є вулиць в місті, які необхідно.
Ну, ви зараз оголошуєте тендер, скільки часу має пройти?
45 днів мінімум.
45 днів.
Потім ще
Мінімум 45 днів. Це при всіх найкращих ситуаціях.
сьогодні дуже.
Коли буде засідання комісії, коли ви йдете на
Ну, я не знаю, було домовленість, та й в четвер сесії, я думаю, що буде в п'ятницю або в понеділок. Ще одне. Суто по тому питанню домовленість. Тому що четвер продовження сесії.
Так, а в чому причина взагалі? Я вас питаю, ви подали на депутатську комісію своє бачення?
Подавали перший раз.
Подавали, і що, відхилили?
Ну, вирішили, тому що є дуже багато, є нестиковка між двома комісіями, між комісією бюджетною і комісією по житлово-комунальному транспорту зв'язку.
Які зауваження?
Різні вулиці по бачу частини. Тому що йде узгодження позицій.
Ясно. Добре, я переговорю сам з головами комісії, тому що це ненормальна ситуація. Коли одні тянуть в одну сторону, другі тянуть в другу сторону. І тендерні пропозиції, я бачу, можуть бути відкриті тільки в кінці серпня по бюджету розвитку. А коли робити? А ще трохи потягнемо, так і вже не треба тендер проводити. Добре. Так, в кого є питання?
Якщо можна.
Так, будь ласка.
Володимир Григорович, ви обіцяли зробити, коли будете робити перехрестя на вулиці Хіміків і Тролейбусній, зробити також заїзд в тролейбусне депо, який в жахливому стані.
Ну і ми дивилися.
Щось я в переліку вже не бачу нічого.
Ну, факт тому, що коли ми дивилися, спочатку думали, що там деякі ями, там треба повністю зрізати на велику частину і зрізати мінімум на 7 сантиметрів. Ну це великі кошти. Це вийде біля 150-160 тисяч повністю ту дорогу. Ми ходили. Реально. І тому є отакий нюанс, тому що навіть ті галузки, все, то там велика частина. Ну, я досліджував, там досить великі, вони дуже квадратні ями навіть.
Леонід Іванович, я десь півроку назад останній раз їздив туди, тому не пам'ятаю. От, я знаю, що там були деякі ями. Яка там ситуація? Там декілька ям треба позабивати, чи там треба суцільно треба робити? Ваша думка.
Там якраз де заїзд в тролейбусне депо, то там, та, звичайно, там такий зріз, там яма на ямі, там десь таке п'ятно, десь 10 на 20 воно було би. Хоча могло би бути і менше.
Давайте таким чином. Ми десь в обід з Юсипівим до вас під'їдемо.
Ну,
Будьте на роботі, вам позвонять, коли ми будемо їхати, і там на місці подивимося, щоб тут зараз на пальцях не приймати рішення.
добре, дякую.
Так, ще які питання? Нема питань. Значить, працюйте більш щільніше з депутатськими комісіями, щоб і хай приймають будь-яке рішення. Хай приймає одна комісія одне рішення, друга комісія друге рішення. Будемо накладати.
Добре.
Все. Так, по поточному ремонту. Хто буде доповідати? Матієв чи Юсепів?
А може, я доповісти?
Та Юсепів іде. Він тим займається. Ідіть, Володимир Петрович.
По поточному ремонту КП «ДРЕУ» виграло тендер на 3 мільйона 900. На сьогоднішній день є вже виконання коло 1 200 000 офіційно оформлено, але фактично вже на сьогоднішній день десь є виконання коло 2 мільйонів. Зроблені такі вулиці, як Зорія, Богослава, Незалежності, Лепкого, Мазепи, Петлюри, частина Довженка, Чорновола, частина Коновальця, яка виконувала КП «ДРЕУ», бо перехрестки це не наша організація ці зрізала, це виконують по управлінню капітального будівництва. Вулиця Степана Бандери, Довга, Шевченка. На даний час виконуються роботи по вулиці Тисменицькій, також по вулиці Вовчинецькій. Звичайно, можна було би і бажано би на сьогоднішній день виконати багато більше, але погодні умови дійсно не дали нам виконувати роботу.
Володимир Петрович, Тисменицьку коли закінчите, якщо погода буде? Скільки часу потрібно? Тому що ви там понарізали, все порізали і...
До кінця слідуючого. Якщо буде погода, то тиждень-півтора можна закінчити. Якщо нормальна погода, то якщо вона, як кажуть, кілька днів нормально, то ми в день приймаємо там з надвірної возимо 80 тонн асфальту, навіть до 100, а це є, грубо говоря, 800 квадратів можна покласти. Тому я думаю, що на тижня-півтора можна закрити вулицю Тисменицьку. А далі перейдемо, там, як по плану говорили, на вулицю Юності. Та бригада, що на Вовчинецькій, планували далі вулицю Стуса, Симоненка, той мікрорайон взяти. Так що плани є, але, як кажуть, погодні умови трохи не дають нам працювати. Думаю, що
Значить, під'їдьте сьогодні на кардинала Йосипа Сліпого вулицю, на Мазляк.
От, там дуже, там і під'їзд до церкви, і до монастиря, і церкви Христа Царя. Значить, і далі туди до Кисилевської, до того мікрорайону, тому що там два варіанти: або з Угорницької, через Угорницьку, яка в нас, ми минулого року міняли комунікації, також вона потребує влаштування дорожнього покриття, або з цієї сторони. Ну, з цієї сторони там просто нереально. Тому поїдьте, подивіться, на вашу думку, що там можна зробити і скільки це буде коштувати. А потім разом ми підійдемо в Пасічну. Які проблеми є? Петрович?
Та вже немає. Знаю, що вчора питання вирішили про фінансування.
Після вчорашньої наради в мене вже немає.
Вже немає.
Вже немає. Добре.
Вроді все.
Значить, також фінансовому управлінню подивитися, пані Галина, там ми вчора те, що було зареєстровано, так, ми пропустили, проплатили. І зараз також акти виконаних робіт, щоб ми вам заплатили гроші для того, щоб а, не було питань з поставкою асфальту, і б, щоб ви в Вишневому взяли бітумну емульсію і запустили матпатч.
Вже немає.
Тому що в нас багато доріг, <clears throat> де в нас відремонтовані, в принципі, більш-менш нормально, але є багато футбольних вже тріщин, повздовжніх тріщин, тому їх треба терміново заробляти. Бо на слідуючий рік ви знаєте, що буде. Знову будемо пляцки ставити. Так, є питання до Юсипова? Немає. Працюйте далі, Петрович, працюйте. Все, ми ще з вами будемо спілкуватися. Так, Микола Калайда. Що у нас по дощових колекторів? Давайте трохи введіть в курс справи.
Пане голово, шановні присутні, <clears throat> на балансі комунального підприємства Івано-Франківськ водоекотехпром знаходиться 182,6 км дощових мереж, 3660 дощових решіток і 5032 колодязів дощової каналізації. Станом на 1.07.2011 року водоекотехпромом було виконано робіт з ремонту та очистки систем дощової каналізації на суму 336 716 тисяч гривень. Слід зазначити, що з початку року з дощових мереж було викрадено <clears throat> 49 дощових решіток та 17 люків. На даний час залишаються незакритими ще 6 решіток та 2 люки, які плануємо робити на цьому тижні. Взагалі загальна робота з обслуговування мереж дощової каналізації проводиться постійно. По другій частині питання слід зазначити, що питна вода на Чернігівському комплексі водочних споруд виготовляється згідно з технологічним регламентом у відповідності до санітарних норм та правил, а також ГОСТу «Питна вода». Для знезараження питної води використовується гіпохлорид натрію марки А виробництва ВАТ «Дніпроазот», місто Дніпродзержинськ, а у разі збільшення мутності у річковій воді більше 12 мг на дециметр кубічний, нормативні показники досягаються за рахунок додавання коагулянту, а саме сульфату алюмінію марки ПАКС-18.
Контроль якості питної води, що подається в місто, проводиться цілодобово відділом лабораторного контролю комунального підприємства «Водокотекпром» згідно з графіком аналітичного контролю, затвердженого санітарною епідеміологічною станцією. На даний момент відхилень у якості питної води, що подається в місто, немає. У мене коротко все можливо.
Зараз йде з Бистриці чи з мільйонника берете?
Ні, з Кобичівки. З Кобичівки, так, вода подається.
З Кобичівки, так? Да? Там чистіше йде?
Так, там чистіша вода зараз.
Ясно. З мільйонника ще зараз добираєте чи ні? Чи вже перестали?
Я зараз не готовий сказати, бо, можливо, десь там чи вночі щось беру. Там є люди, служби відповідні, вони перекидають, звідки беремо, чи з Кобичівки, чи з Мільйонника, чи з станції Берегової, що бере звідси.
Ясно. Є якісь проблемні питання?
Та ні, все в робочому порядку.
І ще, а люк на Бельведерській поставили біля міліції?
Не готовий сказати.
Він стоїть і підлітає час від часу.
Я собі запишу це питання.
Да, вкрали, чуєте, як в анекдоті. Біля міліції люк вкрали. Що смієтеся, це дійсно правда. Можливо, начальник чуть не заїхав туди, так?
Ну, він, бачите, не тримається, вона злітає весь час в бік.
Ми сьогодні подивимося.
Кожну годину треба засувати.
Добре, сідайте. Так, світлофори Івасюка Стуса. Олшанський, що там? Ви в курсі?
Хлопці їдуть, ремонтують час від часу. Дощі і вітер причина пошкодження. Його треба міняти вікно. Можливо, на другий рік треба дати кошти, щоб поміняти повністю світлофор.
Давайте ви напишіть слово по цьому питанню. Якщо потрібно там спеціаліста, поговорити і Значить, Мазепи 28. Що за характер підтоплення? Чому там постійно вода? Прошу.
Ми брали цю воду на аналіз, і аналіз показав, що це вода не наша, тобто вона не є з водопроводу. Вона десь або підшкірні води, або десь дренажні, десь якісь. Це не наша вода.
Вся вода в Франківську ваша. Вся. І добра, і недобра. І то, що після використання, теж ваше. Ну.
Якщо вона проаналізована, звичайно.
Ну, хто може ще сказати, що це за вода? ЖЕО-7. Що це таке?
Воду ми провели аналіз, оплатили, отримали відповідь, що можуть бути стічні води по складу, хімічному складу, не є з водопровідною, ні каналізаційною. І, в принципі, і наші дослідження підтверджуються. Там був приямок, зроблений господарем підвалу. Це є приватний, до речі, підвал, в який ми вже вклали майже 1000 гривень, але результату не досягли. Потрібен дренаж. Дренаж не може бути виконаний зараз, бо каналізаційні мережі будинкові і вуличні вище рівня підвалу.
Треба робити до вулиці Кривої, можна робити до будинку вулиця Крива, 4, найближчий будинок, де знаходиться нижче по горизонту. Там можна було б зробити. Це дуже затратні, об'ємні роботи, треба той дренаж робити. Іншого виходу немає. Витоків трубопроводів не виявлено. Все обстежено, труби замінені і силами мешканців ЖЕК. Проводиться покрівля, ремонт покрівлі, капітальний
В сторону Кривої 4.
підозра на дощові води.
А що не в сторону Володимира Великого? Що там технічно неможливо?
Ні, то можливо ви то далеко до Володимира Великого, то від Мазепи до будинку Крива.
Ну, я маю на увазі, що в ту сторону.
А, ну, в принципі, там на дорогу теж не виходить, бо там по горизонту вище.
Хоча я скажу, коли я під'їду туди, ми візьмемо водоекотехнолога спеціаліста.
Вже є скільки комісій обстежено, скільки актів вже є.
Ну немає, ну, розумієте, ну, мусить бути якась причина, і цю причину, якщо є голова на плечах, то що, нереально встановити, чи що?
Встановили води ґрунтові. Найнижча точка в тому місці.
І що, це з часу побудови будинку така ситуація?
Так, там є приямок, попереднім господарем регулярно відкачувалась вода.
А який об'єм води за добу, якщо не відкачувати?
Об'єм води, ну, так, на чоловічий розум це по кісточки води, по рівень порогу. Не перетікає в інші приміщення, тільки саме в тому приміщенні.
На 15 сантиметрів.
10 сантиметрів. 3. 10. Ну, 3 тут. Не є багато.
Ладно, сідайте.
Старий будинок рядом комори сухі.
Добре. Значить, шановні присутні, я звертаю увагу і даю декілька протокольних доручень, які є важливими. Значить, я думаю, що всі в курсі того, що діє закон України про засади запобігання і протидії корупції. Всі в курсі чи ні? Культура посміхається. А що культурі корупція, правда? І так грошей немає. І так бідні, як Арсеній, розумієте? Значить, <clears throat> хто з керівників підрозділу може підняти руку і доповісти, що проведено засідання структурного підрозділу і зроблено роз'яснення цього закону? Добре. <clears throat> Всім іншим до наступного тижня, тобто за тиждень, провести такі от наради і Якщо потрібно юридичного супроводу, то звертайтесь до мене, ми забезпечимо тим, щоб роз'яснили сутність цього закону. Тому що закон дуже серйозний. І сміху тут мало. Звичайно, там будуть вноситися ще поправки, тому що, як завжди, кожен закон, який приймається, він не є вивірений чітко. Життєві реалії вносять свої корективи, такі корективи будуть внесені, але сьогодні ми маємо цей закон. Тому провести обов'язково навчання. Звертаю також увагу управління освіти, Михайло Йосипович, вашу увагу, <clears throat> санепідемстанції, всіх контролюючих органів на те, щоб був здійснювався постійний контроль щодо відпочинку дітей, що стосується харчування дітей. Тому що я думаю, що ви в курсі, що 21 дитина в Чернігівській області отруїлася на організованому відпочинку. Ну, щоб в нас, не дай Боже, таке повторилося, тому здійснюйте постійний контроль, Михайло Йосипович. І ще одне питання, це також стосується не тільки дітей, але всіх і літніх людей. Це звертаю увагу керівників установ, де перебувають люди, багато відвідувачів, особливо що стосується лікарні, де цілодобове перебування хворих в стаціонарах, на протипожежні заходи. Мацалах є? Є. Василь Васильович, ви були вчора на колегії разом зі мною, чули, про що там йшлося, тому, значить, зробіть графік і обстежте всі бюджетні установи. І так, по-доброму, разом з керівником і керівнику підсказати, де що треба усунути. Щоб, не дай Боже, ж у нас не повторилося, не сталося те, що сталося на Рівненщині. Так, в мене все. В кого є питання? Андрій Богданович, прошу.
Десь у мене є така інформація. Крім закону про боротьбу з корупцією, діє закон про доступ до публічної інформації. У нас надійшло 43 інформаційні запити, нам вдається у відведені законом терміни вкладатися, але є одна складність в тому, що є проекти рішень, які ми повинні опубліковувати на веб-сайті в 20-денний термін до його прийняття. Тобто ті проекти рішень, які потребують громадського обговорення. Тому я б десь дуже попросив керівників структурних підрозділів уважно слідкувати за цим. Хотілося б, я би просив дати доручення Богдану Івановичу Білику, щоб він це брав на контроль, тому що це управління саме координує на собі всі рішення виконавчого комітету регуляторного характеру. Тобто і вони візують, і я б десь просив, щоб вони якраз візуючи, вони контролювали, щоб це рішення було розміщено на веб-сайті. Вчора у нас трапився такий випадок, є одне із рішень, яке не опубліковано, я сьогодні буду розбиратися, відповідно дам пропозицію щодо керівника того структурного підрозділу.
Преміювання.
Так.
Угу. Богдан Іванович, беріть на контроль це, а те, що сказав керуючий, як протокольне доручення. Пропишете. Так, ще які в кого питання є?
Заяви, звернення немає? Немає. Тому давайте ми зараз зробимо дуже добру справу. Дуже добру справу. Я не знаю, чи ви в курсі чи ні, що збірна України здобула перемогу на другому чемпіонаті світу серед юніорів з пожежно-прикладного спорту. Тому є пропозиція привітати двох учнів Івано-Франківська, це Роман Іван Третяк. З тим, що саме ці два наших представника були у складі, в основному складі нашої збірної на чемпіонаті світу в Санкт-Петербургі. Там скільки команд було? 15?
10.
10? 10. І абсолютна перемога була, тобто вони там шокували всіх своїх одноліток, суддів, глядачів впевненою перемогою збірної України. Дуже приємно, що в складі збірної України є наші івано-франківці Роман Витвицький. Вітаю. І Іван Третяк. Вітаю. А всім нам, вам міцного здоров'я, подальших успіхів, а всім нам, Василь Васильович, дай Боже, щоб пожежники демонстрували свою майстерність тільки на змаганнях. Все, ще раз святом, до роботи.